Вітаю вас, сильні та нескорені українці. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Більше цікавої та важливої інформації ви знайдете на наших сторінках у соцмережах. Підписуйтесь, ми знаємо, чим вас здивувати. Ті, хто врятували світ, сьогодні 37-мі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Вона забрала життя десятки тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології. З того часу щороку, 26 квітня, вшановують пам'ять всіх, хто боровся з наслідками трагедії. У Білій Церкві біля пам'ятника Чорнобильський дзвін зібрались ліквідатори, ветерани, а також представники різних органів та духовенство. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до меморіалу.
Я сама лікар, нам сказали, ви на 24 години дітей куди хочете дівайте, але ви на роботу. Тому що і ми їздили, підготовили, готували до евакуації на зарічній стороні. Ми навіть не знали, скільки там радіація яка. Наприклад, у нас там так було в лікарнях, що лікар закріплений за ФАПом. Ну, ФАП, розумієте, це фельдшерсько-акушерський пункт. І я, наприклад, була закріплена за Крива Гора, таке село було на зарічній стороні. Моста не було, Чорнобильський район був на двох сторонах Прип'яті і їздили на паромі. І от на тій стороні ми, Крива Гора, ми вийшли, дивимося, щось там, якийсь дим. А це якраз через річку видно атомну електростанцію.
Тільки сказали, що треба їхати, всі поїхали. Нас було почти 58 жінок. Ми працювали, у нас був відділ, такий як дезінфекційна станція. Ми проводили роботи по дератизації, по дезінсекції, дезінфекції. А їздили, звісно, всі молоді були. У нас було, в основному у нас відділ був дуже молодий такий. Навіть їздили такі жінки, що після того родили. От, а <laughs> я розстраюся. Ми проводили роботи по дезінфекції, по дератизації і по дезінсекції. З нами ходили представителі, нам відкривали всі дома повністю.
Дома, квартири.
І, ну, да, дома, квартири.
26 квітня – дата, яку неможливо викреслити не лише з історії України, але й усього світу. Нині територію, де трапилась трагедія, називають Чорнобильською зоною відчуження. Втім, для її колишніх мешканців вона назавжди залишається домівкою. Герої нашого наступного сюжету уникають будь-яких фільмів про цю подію та керуються лише власними спогадами. Ними вони поділились з нашими кореспондентами.
Ви йдете з фонариком, і ви розумієте, що ці окна вже ніколи не зажгуться.
Що ніколи не буде тут ніякої розмови, що буде тихо все, що померло. Це як померла людина, померло. Все. Ти йдеш і розумієш, що все вмерло.
Пані Олена розповідає про те, на що перетворилась Прип'ять після вибуху на Чорнобильській АЕС. Жінка прожила у місті понад 15 років і запам'ятала його молодим та квітучим. Втім, таким воно залишиться лише в її спогадах. Згадує, туди вони перебрались з родиною, адже тато був атомником, а згодом влаштувалась на станцію й мама. Про Прип'ять жінка розповідає тільки найкраще, адже там закінчила школу, вийшла заміж та народила двох дітей. До аварії працювала в місцевому відділі міліції та мала звання лейтенанта. 26 квітня 1986-го вона була вдома, чула та бачила все на власні очі.
Малася ж бути Пасха. І я теж готувалася до Пасхи. В хаті поприбиралася, все, балкони відкриті, все відкрито, провітрюється. І діти були у мами, бо я в коридорі обої доклеювала. І вже малася лягати спати, і тут такий дзвон. А що ж там у нас атомна? 3 кілометри її видно всю. На балкон, а там уже все. І чую топіт в під'їзді, так як в основному атомщики всі жили. Виходжу, кажу: "Хлопці, що?" Кажуть: "Все, це кранти".
Але думати про це тоді не було часу, адже за 20 хвилин всіх правоохоронців, у тому числі Олену, зібрали по тривозі та розставили на пости. Трагедія трапилась з п'ятниці на суботу, тож більшість людей роз'їхались на вихідні по селах, а повернувшись, не розуміли, що відбулось. Але вже через день після вибуху оголосили евакуацію. Втім, міліціонери ще деякий час залишались у місті для обходу будинків. Згодом їх також вивезли у один з найближчих населених пунктів. А вже 1 серпня 1986-го служба у Чорнобильській зоні для Олени закінчилась. І вона почала життя з чистого аркуша в Білій Церкві.
Помирали люди, які отримали багату дозу, то перше це пожежники, працівники атомної станції, вони помирали в лікарнях. Ніхто на вулиці не падав і не вмирав. У мене офіційна доза 149 рентгенів. Йшла заміна з других городів. Міліцію привозили з других міст, і нас на заміну пішли. Отут і в Білу Церкву. Я, хлопчик, В пилотке в пионерском. Девочка в платьичке. Ключі дали, в хату зайшли. Пусто. Я ноги витягнула, сіла, дітки головки поклали, так ми ночували.
Переїхав після трагедії до Білої Церкви й Володимир. Чоловік був колегою Олени й також працював у міліції. У Прип'яті він оселився за 2 роки до вибуху, адже там мешкала його кохана. Жартома каже, не пам'ятає, що було вчора, але 26 квітня перед очима завжди. Проте спершу не повірив словам сержанта, який прийшов о 1:30 ночі та сказав, що вибухнув реактор. Але піднявшись на дах свого будинку, був шокований побаченим.
Після того, як взорвалася атомна, я ж кажу, я знав, чим воно пахне, що воно таке. Я прийшов додому, прибіг, сказав: собирайся, візьми гроші, документи, сідай на поїзд і їдь таки не в сторону Чернігова, а їдь у сторону Овруча. Туди. І вона в мене у 6:30 ранку, вона виїхала з міста Прип'ять. Але лучше б вона залишилася. Ну, то тому що ж, там, де вона стояла на залізничному вокзалі, станція Янова, там був дуже великий рівень радіації. Дуже. У мене на сьогоднішній день у дружини щитовідки немає після двох операцій. Донька, якій було рік тоді, до 25 років у мене не дожила.
Ще понад місяць після вибуху Володимир перебував в епіцентрі подій, але через погане самопочуття був змушений самотужки виїхати на лікування до Ніжина. Через деякий час повернувся до обов'язків та вирішив заїхати на квартиру за речами, але звідти його вже забрала швидка.
Я вже тоді, в 86-му році, я вже знав, що я туди не повернуся. Це я знав дуже добре.
А на якій ви вулиці проживали, будинок, квартиру, пам'ятаєте?
А як же? Я проживав на проспекті Будівельників 10, квартира 164. Мене по сьогоднішній день ключі від квартири є. Да. Тільки там вже нема нічого. Я коли їздив, зайшов туди. Ну, там гола бетонна коробка, там навіть вікон немає. Я в своїй квартирі прожив, отримав її у січні 86-го року. От рахуйте, скільки я прожив.
Проте Прип'ять назавжди залишається як у серці Володимира, так і Олени. Адже важко викреслити з пам'яті те, що стерло з обличчя землі 81 населений пункт України. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Щороку навесні з настанням потепління активізуються іксодові кліщі. Ці істоти найбільш небезпечні у квітні, червні та серпні і жовтні. Як наголошує головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, підхопити кліща можна не тільки в лісі, парку чи сквері, а й на будь-якому газоні. Найчастіше вони сидять у траві і лише зрідка на невисоких кущах. Тож під час прогулянки варто одягати світлий та закритий одяг, а кожні півгодини Оглядати своє тіло. Крім того, потрібно не забувати про домашніх тварин, які можуть принести на собі комаху. Спеціалістка наголошує на небезпеці самолікування та викручування членистоногого. При укусі варто негайно звертатися до лікаря.
Дослідження показали, що кліщі не всі є, звісно, інфіковані бореліями, а лише 30%. Але на сьогоднішній день є проблема іще й в тому, що люди, яких укусив кліщ, вони можуть самовільно викручувати його, самовільно видаляти з місця укусу. І не зовсім правильне видалення, і часто густо буває, що видалене неповне відбулося. Місце укуса, ділянка тіла починає набрякати, починає гнійне запалення спостерігатися в місці укуса. І це, зрештою, призводить до уже, напевно, його звернення за медичною допомогою, зокрема до лікарів-хірургів, щодо не тільки видалення решток кліща, а й, відповідно, вже проведення всіх необхідних заходів, які будуть направлені вже на очищення рани.
Танцювальні перемоги юних білоцерківців. Вихованці зразкового аматорського колективу «Надія» здобули дві перемоги у всеукраїнському творчому конкурсі фестивалі «Галицькі фестини». Проходив турнір у місті Івано-Франківськ. Танцюристи вибороли два перших місця в номінаціях «Естрадна» та «Сучасна хореографія». Крім того, керівника колективу Надію Кашубу відзначили грамотою у розкритті творчого потенціалу юних дарувань. Ефір продовжимо актуальним інтерв'ю. Україна та світ відзначають 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Найбільша та одна з наймасштабніших техногенних катастроф, що змінила життя мільйонів українців. Сьогодні у студії про події, які відбувалися у ту трагічну ніч, поговоримо з головою громадської організації інвалідів-ліквідаторів Чорнобиля, а також ліквідатором Михайлом Романицею. Вітаю, Михайло, у студії.
Доброго дня вам.
Минуло 37 років з дня найтрагічнішої техногенної катастрофи, що трапилась саме на Чорнобильській АЕС. Як ви запам'ятали той злощасний день?
Ну, найстрашніше тоді було це відсутність інформації. Всі знали, що відбулася аварія, але як себе поводити і як діяти, майже ніхто не знав. І тільки все трималося в секреті, особливо від влади і від засобів масової інформації, тому що вони тоді були підконтрольні.
А все основну інформацію ми знали через 10 днів приблизно, то після того, як весь світ почав бити, як кажуть, на сполох і говорити, що у нас відбулася ця катастрофа. Тому, звичайно, найбільше це найстрашніше було, що війну, тому що ми знаємо і всі знають, що ще 1 травня, 5 днів після аварії, діти наші і мої, вже в мене тоді були двоє синів, так само гуляли ми тут у парку Шевченка, а тоді там, а у Києві гуляли так само 1 травня на демонстрації і так далі. Через що це найбільша була помилка нашої влади. Ну, звичайно, що ми тоді не могли уявити, не було так, не могли уявити іменно масштаби цієї катастрофи.
Тобто точної інформації не було взагалі? Угу. А ким ви тоді працювали на той період?
Я працював тоді у <clears throat> міліції, і, звичайно, що міліція мала трохи більше інформації, і були такі, що зразу в першу чергу відправляли міліціонерів, особливо із Державтоінспекції, які коли почали вивозити звідти людей і так далі. Ну, а самі перші, це, звичайно, що були пожежники там.
Угу. А коли конкретно вас відправили? Я думаю, що не від початку ж трагедії, так уже?
Звичайно, що ні. Я тоді працював в інспекції в справах неповнолітніх, ми приймали ціле літо, приймали дітей, переселенців і так далі, у Білій Церкві багато їх. А я поїхав у Чорнобиль аж, зараз скажу, 3 вересня 86-го року. І був там 23 днів.
А скільки тривала взагалі евакуація?
А евакуація, ну, звичайно, була евакуація з Прип'яті і з Чорнобиля було за 2-3 дні, мали вивезти людей, але воно розтягнулося надовго, тому що були і села, де хто і не хотів від'їжджати, і покидати свої, ну, але вимушені були.
Чи надавала влада, можливо, якісь захисні костюми, якось, можливо, надавала якийсь спецодяг, аби захистити саме робітників?
Ну, я не знаю, в перші дні, мабуть, нічого до ладу не було. А коли я приїхав, абсолютно мені просто переділи, дали іншу форму, поміняли одяг, форму міліцейську на польову міліцейську форму, і дали накопичувач, і дали цим, як вона називається, маски, звичайні маски, які ми зараз використовуємо при ковіді.
На вашу думку, це могло б стовідсотково захистити вас?
Звичайно, що, мабуть, і не захищало воно так наскільки, але передбачалося те, що мало хоч трошки якесь пом'якшити дію тої радіації, яка на нас, яка тоді була у 30-кілометровій зоні.
Ви, як працівник поліції, тоді забезпечували саме порядок, чи ви також приймали участь саме у вивезенні людей?
Ні, я якраз приїхав вже тоді, коли всі об'єкти, всі люди були вивезені, і ми охороняли об'єкти інфраструктури. Я, наприклад, охороняв приміщення, де розташовувався Прип'ятській міськкомпартії комуністичної, і на першому поверсі було у нас розташована Академія наук в цьому приміщенні. І оце я охороняв це приміщення. Ну,
Який взагалі був тоді настрій людей, саме місцевих мешканців, Чорнобиль, Прип'ять? Що відбувалося тоді в цей момент?
люди були, ну, звичайно, що люди були перелякані, їм не дозволялося брати, вони все життя проживали там і непогано проживали, і тоді прийшлося їм виїжджати, брати тільки найнеобхідніші речі, а те, що вони нажили за все життя, вони не могли. Через що вони були теж в паніці, і вони, звичайно, що вони хотіли, що скоро ми повернемося туди, але наскільки я знаю, що дуже мало повернулося, особливо дехто тільки в село повернувся, ну, яке трохи далі від самої станції, поверталися трохи в села, а в містах зараз нікого немає там. І вони роз'їхалися по всьому Радянському Союзу.
Чи були люди, які взагалі не хотіли виїжджати і лишились там? Чи це було примусово?
Мабуть, були. Я не стикався з такими людьми, але, мабуть, були, тому що стара людина каже, що я вже стара, мені вже та радіація до... Я жила все життя при цій радіації і ще трохи доживу свого віку. І старих людей дуже було важко уговорити, щоб вони виїжджали.
Чи знаєте ви, скільки ліквідаторів проживає у Білій Церкві та як вшановуєте пам'ять побратимів?
Значить, в Білій Церкві десь приблизно 5 тисяч учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС приймали участь. А зараз, на даний час, їх нараховується 2148 перебувають на обліку управління соціального захисту. Із них 1050 приблизно, 1050 – це інваліди, а решту просто ліквідатор другої категорії. Є ліквідатор першої категорії і ліквідатор другої категорії. Перша категорія – це інваліди, друга категорія – це ліквідатори, але не отримали інвалідності.
На вашу думку, наскільки ця катастрофа вплинула взагалі на загалом на здоров'я людей, як відбилось на наше інше покоління, на екосистему загалом?
Знаєте, доктор Гейс колись сказав, що аварія, вона різно, люди отримують різну дозу. І ті, що отримують меншу дозу, вони так само захворіють, але просто пройде більше часу. Тобто захворіють всі, але одні раніше, другі пізніше. І звичайно, що якщо ми половину вже ліквідаторів вже в Білій Церкві ми похоронили, з тих, що були там, то за 30 років половина їх просто вже немає. І собі просто уявіть, що це було 37 років тому, і якщо хлопець чи дівчина у 18 років попали туди, то їм вже зараз 55 років. І звичайно, що з кожним роком вони старіють, старіють і відходять, і, як кажуть, від нас і так далі.
Чи відомо вам, яка кількість людей загинула, хто безпосередньо там, можливо, з пожежників гасив тоді пожежу?
Ну, точно я вам не буду казати, але перші відділення КБНК, вони загинули всі, так, майже. Там, здається, один тільки залишився, їхній командир, підполковник. А так вони загинули перші, і вони...
То це променева хвороба, так вважається?
Так, вони перші якраз поїхали на ту аварію, пожежу ту гасили, тому що спочатку була пожежа, а потім тільки вибух відбувся. Вони неконтрольований був четвертий блок, і через що він вийшов з-під контролю і відбулися такі наслідки.
А скільки днів гасили пожежу?
Ну, я вам не скажу, але ліквідовували, поки не закрили це аж до 13-го, поки не закрили сам саркофаг, тому що треба, пожежу ліквідували, допустим, швидше, але радіація відбувалася, тому що воно відкрито було, відкрито. І поки не построїли саркофаг, а саркофаг побудували аж до 13-го, тому що було закриття 13 грудня 2086 року, і тоді якраз встановили ще один день, день ліквідатора, день вшанування іменно ліквідаторів.
А як взагалі повпливала оця радіаційна хмара на інші населені пункти і міста?
Ну, дивіться, по всій пострадали великі території. Звичайно, що вся Київська область також пострадала, і Біла Церква в тому числі, тому що віднесена вона була до четвертої зони, зона підвищеного радіаційного контролю, і це вплинуло так само на здоров'я білоцерківців. І зараз у нас в Білій Церкві тих таких людей, які отримали інвалідність внаслідок цієї катастрофи в Білій Церкві, 4, майже 5 тисяч.
Угу. Чому важливо не забувати про трагедію на ЧАЕС і що вона може навчити наше наступне покоління?
Звичайно, що наслідки дуже жахливі, і особливо це ну, відбивається на здоров'ї, на екології і так далі. І це розтягнеться на дуже великі роки. І, звичайно, їх ліквідовувати, звичайно, що важко. Природа, звичайно, що має право, і вона так і побудована, що вона самоочищується, але на це дуже прийдуть дуже великий час. Не одне покоління буде ще потерпати від радіації. І, звичайно, хотілося, щоб вона була мінімальна, особливо наших внуків, дітей, внуків і так далі, щоб в майбутньому не повторювалося, тому що це дуже, ну, ми його не бачимо, але потім відчуваємо на своєму здоров'ї.
Угу. Як ви вважаєте, пройшло 37 років, і ось до сьогодні ми можемо ще страждати і мати наслідки від цієї катастрофи?
Звичайно, що воно нікуди не ділося, радіація, вона просто буває більша, менша. І так само і в 30-кілометровій зоні десь вона трошки зменшилася, десь вона все одно на тому рівні. І звичайно, що так само в Білій Церкві вона нікуди не ділася. Вона є, може вона знизилася до більш-менш нормального рівня, Але вона все одно є і вона все одно впливає. І вона просто впливає не так різко, але поступово впливає на наші організми, на наше здоров'я, і особливо на молодь. Воно впливає, але воно витягується трошки на майбутнє і це все.
Угу.
Так що,
А чи є міські програми, які допомагають саме чорнобильцям?
ну, в Білій Церкві, в принципі, все більш-менш нормально. Є така програма «Турбота», згідно якої, ну, це не тільки чорнобильці, а всі, які потребують якоїсь медичної допомоги, потребують матеріальної допомоги, то у межах кошторису вони допомагають людям, нашим чорнобильцям так само влада допомагає. Ну, зараз найбільша проблема така, що оздоровлення немає. На цей рік відмінили оздоровлення всіх.
Угу. Це є найактуальнішою проблемою.
Так, зараз відмінили оздоровлення, ну, в зв'язку з відомими подіями, з війною. Звичайно, можливо, ми перетерпимо і це перетерпимо, тому що кошти треба економити, кошти треба на армію. Ми готові, як кажуть, пожертвувати тим своїм трохи добробутом заради перемоги.
Якщо торкатися теми війни, як ви відреагували саме тоді, коли окупанти зайшли у Чорнобиль і там перебували, і навіть окопалися у лісі?
Ну, тоді думали тільки про одне, щоб вони не наробили, бо вони були неадекватні, і щоб вони не наробили більшого горя, тому що там радіація все одно, тобто радіоактивні речовини там на атомній електростанції ще все одно зберігаються, там є сховище, і не дай Бог, щоб вони туди, як кажуть, почали бомбити, підривати, і це все піднімалося в повітря, і та радіація знову б розсіялася на всю Європу. І, звичайно, це була би дуже величезна катастрофа.
Тобто, якби вони щось там зробили, то все ж таки наслідки були б схожі з минулою катастрофою.
Так, хоча вони, в принципі, так. Вони хотіли шантажувати, мабуть, так, думаю, оце. Ну, дякувати Богу, що наша влада не піддалася на ці їхні шантажі, і дякувати Богу, що вони зрозуміли, що з цим гратися не можна так.
І наостанок, пане Михайло, а як взагалі разом з іншими ліквідаторами згадуєте своїх друзів, можливо, знайомих, які загинули під час ліквідації трагедії?
Ну, дивіться, у нас є, ну, ми, в принципі, дві дати є. Це день аварії, ми завжди поминаємо, тобто 26 квітня ми завжди згадуємо своїх побратимів, проводимо тематичні обіди, згадуємо, поминаємо. Ну, дякуємо їм за те, що вони зробили максимально для того, щоб зараз ми жили мирно. І день вшанування ліквідаторів, іменно ліквідаторів, це 13-14 грудня.
Встановлений, і ми в ці дні так само відмічаємо всіх. Ну, на державному рівні, звичайно, що це що дали пенсію, дали якісь там пільги, а, допустимо, що люди також хочуть мати якусь згадку, пам'ять, якусь пам'ять, ну, пам'ятну, не пам'ятну, якусь медаль, але цього зараз від держави нуль. Від держави чорнобильцям майже їх не вшановують іменно такими пам'ятними, хоча б пам'ятними медалями, розумієте? Відомчі медалі, да, дають відомчі, міліція своїм, ті пожежники своїм, можуть такі, закуповують окремо, ну це не державна програма.
Михайло, дякую, що завітали до нас у студію. Розказали трішки про цю історію, аби нагадати молодшому поколінню, яка це була страшна трагедія, і аби ми не забували про неї.
Дякую. Я хочу наостаток побажати всім ліквідаторам, всім потерпілим здоров'я, здоров'я, здоров'я і просити Господа Бога, щоб він нарозумив наших ворогів, щоб вони не наробили нам більшої трагедії, особливо зараз на Запорізькій атомній електростанції, щоб не наробили трагедії. І для цього треба, щоб весь світ підключився, тому що там трагедія буде масштабніша на десятки разів більша, ніж у Чорнобилі.
Дякую вам.
Дякую.
Не забуваємо про те, якою ціною далося нам життя від вбивчого атому. Дякую, що були з нами впродовж цієї півгодини. Новини для випуску готувала вся команда телеканалу «Еспресо». Біла Церква. До зустрічі в нових ефірах.